Вітаю, дорогі автолюбителі. Ну що ж, настав той день, це визначальний день, треба його буде запам'ятати. Він вже не один раз повторювався, а я потім в кінці відео скажу, що відбулося і чому це повторювалося. Сьогодні ми розглянемо першу модифікацію, яка називається Junsun D W триста дев'яносто два. Взагалі існує версія D W, D W, у нас існує версія просто D W дев'яносто два і існує версія D W триста дев'яносто два. В чому різниця між цими моделями? Зовнішні вони одинакові, і наступне відео я обов'язково покажу, але буде відсутні деякі опції. Не буде CarPlay вбудованого, не буде R D S і не буде деякого функціоналу на задній частині, тобто обмежений так званий, е, R C A кабель двадцять, тобто не все можливо. Наприклад, не можна підключити моніторчики зовнішні, так нам пояснили, не можна підключити додаткові камери, крім задньої, і не можна підключити зовнішній мікрофон, лише вбудований, який знаходиться з цього боку. Як бачимо, дисплей на цій версії не має бліків з жодного боку. В принципі, якість в цього плані добра. Ага, є блік лише з нижньої частини. Тобто такий дисплей стояв на V один Pro. До речі, на V один, вибачаюсь, на V один Pro інший дисплей. І, о, бачите, ось тут, якщо вам зараз видно, е, кольорові у нас підсвітка, можна змінювати колір, чого не було на звичайній версії V один. Ну і судячи з назви, я бачу тут троєчку. Підозрюю, що це звичайна модель Т три на чотирьох ядрах з двома гігами оперативки. Непогана модифікація, вона повністю full, тобто всі функції є, але, звичайно, такий процесор не може зробити її швидкою. Стандартна прошивка. Давайте пробіжимось. Одразу стоїть мова. Е, і можна навіть змінювати тему. Так, що тут у нас з темою? Ось бачите, я натиснув, а є затримочка. Вимагає знайти місце положення. Ну, це пов'язано з версіями і схоже, щоб обирати, да, ось можна обрати іншу тему. Зрозуміло це все. Так, тобто ми можемо обирати тему, яку хочемо. А як повернути назад? Соглашаюсь. Виходимо. Так. Тобто навіть є магазин тем, що в принципі притаманно було для Т-серії, і це, схоже, і є Т-серія Т три.
Є програма Nexi, це голосове керування, за неї треба заплатити, стоїть Navitel, ну, зі старенькими картами однозначно. Давайте подивимось, що тут у нас написано. Так, саме меню Т три версії, воно повністю тут реалізовано. Як бачите, тут надпис Т три. Це і є Т три full версія Т-серії. Продається під маркуванням D V триста дев'яносто два R U. Що ж таке D V дев'яносто два? Подивимось, можливо, щось і інше. Нагадую, тут стандартні всі речі, одна з яких це ось налаштування меню розширене. Стандартне меню це чотири вісімки, повне меню один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Ми зайшли, можна обрати регіон радіозв'язку, Західна Європа, правильно, це якраз стосується моєї країни. Далі панелі підсвіточки, камера задня, до речі, її можна вимкнути і ввімкнути, якщо ви підключили камеру, вона у вас не працює, перевірте в це меню, можливо, там реверс вимкнутий. Так, багато функцій тут потребують, звичайно, канбаса, налаштування кнопок. От можна подивитись лого, настройка логотипу. Кажуть, що в нових версіях дійсно відсутні логотипи. Так, так воно і є. Логотипів більше не додають, а лише йде основний. А як додати логотипи, готую відео для вас і покажу, і навіть дам вам файли, які потрібно завантажити, і через менюшку зробити апдейт, після чого з'являться всі логотипи. Або ж це можна робити вручну. Наприклад, ви можете створити картинку за розміром екрану тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, але в форматі B M P, тобто такий, як робить Paint програма, стандарт, і закинути її в корінь каталогу, і тоді додати. Ну, здається, нічого складного, але на практиці завантажити такий логотип з B M P досить складно, їх майже немає в Google, то потрібно їх робити вручну, тобто закидувати в Paint і перезберігати. Ось такий от варіант. Ну що ж, модель достатньо відома. Єдине, що вона адаптована під сучасну а, нову прошивочку, яку використовуємо. Використовує наразі Junsun, а T I теж, адже тепер це колаборація. І ось такий варіант. Маю надію, що ви розумієте, що ця версія не є дорогою. Це економ-версія. Вона якраз використовується для того, щоб зекономити, зменшити вартість. На всьому економлять.
чотири ядра не дасть супершвидкості, але буде виконувати весь той функціонал, який ви хочете. В принципі, магнітола буде виконувати і працювати, адже цей процесор, а тут Allwinner. Allwinner на один і три, здається, частота максимальна, яку він видає, прекрасно себе зарекомендував у колишній Т-серії. Ви можете зустріти її у інших виробників під назвою Т три L. Або якщо ви заходите об устройстві про прилад свого е- магнітоли, ви знайдете там надпис Т три, Т три L. Оце ж вона і є. На цьому будемо завершувати, і на самому початку я говорив, що за визначальний день. Сьогодні одинадцяте одинадцяте, і це не лише Всесвітній день розпродажу. Багато років тому барон Врангель тікав з Криму і полишив його саме цього дня. І саме цього дня звільнене моє рідне місто Херсон. Я маю надію, що ми дійдемо до самих крайніх наших територій. І Таганрог, і Білгород, і, звичайно, Ростов-на-Дону – це наша українська земля. І тільки там має майоріти український прапор. До побачення.